Я тримаю у руці кольорові олівці. Хочу я намалювати Кримські гори і Карпати, степ і пагорби Дніпрові, і озера, і діброви, і веселку, і калину, Чорне море, і Дунай. Все це наша Україна, наш чудовий рідний край.
Є у сонця небо синє і гніздечко у пташини, а у кожної людини рідна мати, батьківщина, наша зветься Україна.
Бавовна виросте з трави, до гнізд повернуться лелеки, а від Чукотки до Москви настане тиша, як у пеклі. І Михаїл опустить меч, і роз'їжачаться майдани. Круїзний лайнер зайде в Керч, а Боїнг сяде у Жулянах, всміхнеться Сян, і стихне Дон, до хмар підніметься калина. На синім потязі патрон поїде в Крим шукати міни. Герой почистить кулемет і ляже спати до світанку, і зніме Бог бронежилет, і знов одягне вишиванку.